Зуби вирвали та поклали в її сумочку і, щоби додатково познущатися, вимазали рот шоколадом. З'явилися сенсаційні подробиці того, у якому стані була 20-річна українська модель Марія Ковальчук, коли її знайшли. Її тіло лежало на узбіччі дороги, переламане і понівечене. Що сталося? Як вона туди потрапила? І чому офіційна версія виглядає як насмішка над здоровим глуздом? Далі ми розповімо все від подробиць її зникнення до підозр у торгівлі людьми і таємничих вечірок Порта Потті, куди заманюють дівчат з усього світу. Мене звати Микита Гаврилюк, і ви на каналі, де говоримо про реальність без прикрас. Лайк, підписка, і ми починаємо. Її знайшли просто на узбіччі дороги, без свідомості, з чисельними переломами. Дівчину не впізнати, тіло понівечене, рот залитий шоколадом, а зуби акуратно складені в жіночу сумочку. Наче хтось спеціально залишив цю сцену страшну, мов у фільмі жахів. Про ці жахливі деталі на умовах анонімності розповів ЗМІ свідок, який був у лікарні, коли Марію привезли. 20-річна українка Марія Ковальчук зникла у Дубаї 9 березня. Востаннє вона написала мамі, що залишається ночувати у знайомих. Двоє чоловіків назвалися представниками модельного агентства. Вони запросили її на вечірку, а після тиша. Телефон мовчить, меседжери не працюють, а Марія не приїжджає на літак, який мав відвести її у Таїланд. Через 10 днів після зникнення її випадково знаходять. Переломи тазу, ніг, рук і хребта. Ніс зламаний, обличчя в синцях, а в роті шоколад. Це не метафора, а реальна деталь, зафіксована медиками. Ніби зловмисники хотіли підкреслено принизити жертву. Чому саме так вирішили познущатися, питання відкрите. Напишіть ваші здогадки у коментарях. Ще одна жахлива річ. Хтось вирвав їй кілька зубів і поклав у сумочку. Навіщо? Невідомо. Яка хвора свідомість до цього взагалі дійшла, залишається лише гадати. Наче цього було мало, дівчину кинули помирати посеред дороги у пустелі. Марія не могла самостійно рухатись, говорити чи навіть просто розплющити очі. В лікарні вона перенесла кілька операцій. Її ввели в медикаментозну кому, аби зменшити біль і дати організму шанс вижити. Лікарі казали, якби її знайшли на кілька годин пізніше, вона могла би просто померти на узбіччі. Але тепер з'явився промінь надії. За даними її друзів, Марія прийшла до тями. Про це пише британське видання Daily Mail. За офіційною версією поліції Дубая, дівчина дістала всі ці травми після падіння з висоти на будівельному майданчику.
Але ні свідків, ні відео, ні логіки в цій історії нема. Родичі Марії не вірять у версію випадковості. Вони припускають, дівчину заманили на закриту вечірку, після чого її побили і викинули на вулицю. Мати потерпілої Анна Ковальчук відверто казала ЗМІ: офіційна позиція арабських правоохоронців – брехня. Вона не пояснює ані стану дівчини, ані того, що при ній не знайшли телефону та документів. Йдеться про так звані події формату порта-потті. Закриті вечори в елітних віллах, де шейхи та впливові чоловіки знущаються з молодих моделей, яких привозять з усього світу. Саме туди, за чутками, могла потрапити і Марія, а далі насильство, травми і спроба приховати сліди. Родина підозрює, що дівчина могла стати жертвою сексуального рабства. А найжахливіше, що на цих елітних вечірках популярні особливо збочені знущання. В останні роки журналісти та блогери з'ясували, що багаті чоловіки там примушують жінок до різних дій, зокрема з екскрементами. Часто збочинці самі ж фільмують те, що там відбувається, і викладають це на відповідних сайтах. Українські правоохоронці вже розслідують справу. Слідче управління Нацполіції у Львівській області відкрило кримінальне впровадження за статтею 149 «Торгівля людьми». Ця стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Подробиць не розголошують, таємниця слідства. Розслідування триває. Мати просить про допомогу, але не надто вірить у правосуддя. Бо коли в дитини вибиті зуби, а поліція каже, що вона сама впала, це не правосуддя, це театр абсурду. Ми ж продовжимо слідкувати за цією новиною та розповімо про всі оновлення першими. Тому обов'язково підписуйся, щоби не пропустити нічого.
Киянин, друг доньки Путіна та кремлівський переговорник Кирило Дмитрієв – перший російський топ-чиновник, який зміг відвідати Вашингтон після повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну.
Администрация президента Трампа, в отличие от президента Байдена, настроена на решение вопросов.
Щоб пустити його до американської столиці, адміністрація Трампа навмисно зняла санкції. Батько Дмитрієва тим часом залишається в Україні і, вочевидь, насолоджується так званими результатами перемир'я обстрілами. Що ще відомо про родину Дмитрієвих? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Переговорник Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні зі спецпосланцем Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стівом Віткофом.
Його візит кілька днів анонсував CNN. Ось він у студії телеканалу, удостоєний інтерв'ю. Заливає щось про позитивну динаміку у відносинах та про енергетичне перемир'я, якого насправді не існує. А ще Дмитрієв наліво й направо вихваляє команду Трампа.
Администрация президента Трампа, в отличие от президента Байдена, настроена на решение вопросов. Они ведут себя крайне уважительно, они понимают позицию России, задают много вопросов, находят компромиссы. И это тот дух созидательный, который задан.
Хто він взагалі такий? Кирило Дмитрієв за походженням українець, родом із Києва. Тут він народився і виріс. Між іншим, в родині українського академіка, професора, керівника лабораторії в Інституті клітинної біології Національної академії наук. За інформацією з відкритих джерел, батько Олександр Дмитрієв залишається в Україні і досі працює в НАН. Щоправда, розвідали журналісти, місяць тому пішов у відпустку за власний кошт. А ще Дмитрієв-старший начебто входить до наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена. Інформація про це є на сайті Російської наукової установи. Молодший Дмитрієв вчився в київській школі номер 145. Однак вже в підлітковому віці поїхав до США за обміном. Там закінчив престижний Стенфордський університет та не менш популярну Гарвардську школу бізнесу. Але звідти повернувся не в Україну, а в Москву, де розвивав російську економіку. За даними журналістів-розслідувачів The Insider, саме в цей період Дмитрієва нібито завербували російські спецслужби. Він купив автомобіль Land Rover, який оформив на посвідчення співробітника російської розвідки. Як саме чоловік отримав посвідчення, невідомо. Але джерела видання стверджують, що отримати в РФ такий документ або військовий квиток нескладно. Цікаво, що в 2007-му Дмитрієв знову приїхав в Україну, був партнером і президентом фонду прямих інвестицій. Його роботу пов'язують з українським бізнесменом Віктором Пінчуком. Одного разу Дмитрієв навіть засвітився на політичному ток-шоу із Савіком Шустером.
Нельзя душить малый и средний бизнес.
Никто не душит.
Поэтому надо очень стратегично подходить к этому вопросу, и мне кажется, очень важен диалог.
А ще сонце світить, а трава зелена. Здається, цей Дмитрієв говорить те, що всі хочуть чути. І неважливо, як сильно це відірвано від реальності. Після 2011-го Дмитрієв знову повернувся до Ерефії, став керівником Російського фонду прямих інвестицій. Як відомо, Дмитрієв дуже близький до сім'ї Путіна. Він одружений з Наталією Поповою.
Подругою путінської доньки Катерини Тихонової. У 2015-му разом із нею Дмитрієв відвідав Всесвітній економічний форум у Давосі. Саме Дмитрієв у 2020-му розкручував російську антиковідну вакцину «Супутник». Пам'ятаєте ще таку?
Наша вакцина самая эффективная и самая безопасная в мире.
Сьогодні можна говорити, що Дмитрієв входить до кола наближених осіб російського диктатора. Дмитрієв став спеціальним представником Путіна з питань економічного співробітництва з іноземними країнами у лютому 2025-го. Тоді ж його прізвище з'явилося в списку переговорників з боку РФ в Ер-Ріяді. І це він сидів за спинами Ушакова та Лаврова на переговорах з американською делегацією.
На самом деле санкции помогли России стать более независимым, а повредили доллару.
А як ви вважаєте, чому до Дмитрієва так прихильні в адміністрації Трампа? Про що могли домовлятися Віткофф і Дмитрієв? І чи не стане прецедент зняття санкцій поширеною практикою? З кого далі знімуть санкційні обмеження? Напишіть все, що думаєте, нам під відео.
Дякую, що були із нами у цьому випуску. Обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк. А також поділіться цим відео із вашими знайомими, щоб якомога більше людей дізналися правду.